Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. І сьогодні я до вас з совою від Sun Gray D050. Цю сову я почала на вишивальній зустрічі, ви вже бачили ці кадри, а зараз вже покажу просування, які я дошивала вдома.
Ну що, <clears throat> в мене перша сова відшилася. Ось така вона. Пухкенька, я трошки вже вирізала, ще не обпалювала. Здрасті, здрасті. Пішла. Ну що, треба вишивати другу. У мене тут такий бардак, тому що я розпускала те, що дещо плела, щоб забрати бісер. Якось прорахувалася я з бісером, не вистачає деяких кольорів. Будемо якось викручуватися.
Щиро вітаю всіх на своєму каналі, з вами Любов. Сьогодні на календарі 24 серпня, велике свято для всієї країни. Вже 914 днів продовжується повномасштабне вторгнення агресора на територію України. 914 днів народ України виборює своє право на незалежність, свободу та життя, існування самого народу та української мови. Я вітаю вас з цим святом. Так, що сьогодні хочу вам показати? Вишила я нарешті свою сову. Зараз буду вирізати другу заготовку і зшивати краєчки, наповнювати холофайбером, оформлювати іграшкою. Зараз це все пороблю за кадром і прийду до вас з готовим результатом. Ну що, я вже обпалила краєчки, мої сови готові до зшивання. Зараз пошукаю мотузочку, стрічечку якусь та наповнювач треба знайти. І будемо збирати сову красуню. Так. Голка, мотузка, так, приберемо все зайве з кадра. Беремо дві половинки. Ось так. Заводимо. Вузлик ховаємо на одній половинці. Далі набираю дві бісеринки, ось дві, і проколюю. Так, проколюю, ось трошки відступаючи. Ось так от. Підтягую нитку, бісеринки розправляю. І зараз вколюємо перша, друга, от цю нижню вколюємо голочку ось так. Підтягуємо. Все, бісеринка стала на своє місце. Далі беремо кожного разу, перед тим як проколювати, беремо бісеринку. Десь приблизно на розмір бісеринки.
Підтягуємо і проходимо крізь неї знизу. Ось так. Ось ми отримаємо. Беремо наступну, знову відступаємо десь приблизно на бісеринку. Підтягуємо і проходимо крізь неї. Ось так. Ми отримаємо шовчик. Зараз я вимкну спалах, щоб вам було видко. Знов на розмір бісеринки підтягуємо і голочкою проходимо крізь бісеринку знизу. Ось так. У нас вишуковуються рядки з бісеринок. Ще одна наступна на розмір бісеринки. Підтягуємо і проходимо крізь бісеринку, намагаючись, щоб ця ниточка не ходила назад. Ось так. І ми маємо ось такий оброблений край бісером. Далі я вже буду без коментарів, просто перед вами. Я вже на кухні, сову дошила, зараз буду наповнювати, а потім зашивати. Ну що, мої друзі, я до вас повернулась вже з готовою совунією. Ось такий у мене святковий фініш. Чому святковий? Я вже попередньо вітала всіх з Днем Незалежності. Така пухкенька вийшла. Можна було ще додатково простібати, щоб виділялась голова, але мені подобається і цей результат. Моя курочка совуня готова.
Чимось вона нагадує мені совуню з мультика про ведмедика Пуха. Ось така. Ось такі ніжки, шовчики. Тут було біленьке, я вирізала, щоб були окремі лапки, кацяпурки такі. Сподіваюсь, це відео вам буде корисне. Ви зможете зшити іграшку. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, запитуйте. З радістю відповім. А вам дякую за увагу. Бережіть себе та своїх рідних і ще раз зі святом!